Казали, що я е, т- е, народився не в свій вік, але я по історії я більше знав про Велику Вітчизняну, ніж знала вчителька по історії.
Серйозно?
Та?
Ти що вчительку вчив в історії?
Та вона. т- т-
А ти суто знаєш вітчизняну війну. Так, ну.
Та я е, двадцяте е, століття я знаю і революцію, і, і, і велику від вітчизняну.
Чуєш, десь сюди? Знаєш, як багажник тут закривається? А вон, дивись, кнопочка є.
Так е,
Нажми кнопочку просто. Все.
собі індустріалізація до чого е, дійшла.
Файна тачка?
Та?
Покатаємося колись? Де поїдемо? Поїдемо, поїдемо.
До Петі, до Петі, а то е, Петя вже е, пішов.
Який Петя?
Ну, з літання він е, на рамі був.
А, наш пі... А, я поняв, поняв, поняв. Ну все, поїдемо. Нам, чуєш, на такій от машині, на такій от машині, коротше, я думаю, ми тобі знайдемо класну дівчинку.
Ну, може, вона мене і, і тримати буде.
Ну, то я думаю, що так.